Виводили групу альфачів, які були без техніки. Різноманітніші задачі – зупинити підводну лодку на Дніпрі.
Ебучий Бахмут, блядь.
Танками ну, зрівнювали е, ті домівки, в яких ми знаходилися.
Нихуя себе, блядь.
Ми повзли, мабуть, годин десять.
Все правее. Берем правее блиндажа.
Нас спалили тепловізійними камерами. І над групою зависло три дрона.
Эф пи вишка, дрон! Ховайся!
Заїхав до підрів, просто підніс, забрав своїх бойових побратимів і живими їх доставив назад.
Я вражен!
Послання русні.
Вам всім пизда.
В Бахмуті наскільки були для вас задачі, які перед вами ставили, важкими, як ви їх виконували? Взагалі, що запам'яталося от найбільше з того?
Запам'яталось те, що кожен з нас, мабуть, хто брав участь в бойових діях, він повинен розуміти, що бій на відкритій місцевості, в лісовій місцевості трошки відрізняється від бою в місті, де, скажімо так, кожен вугол, кожен вибитий камінь, кожен бугорок може стріляти. Там потрібно бути, мабуть, найбільш сконцентрованим і найбільш уважним. І постійно потрібно пересуватися, не залишатися на місці.
О. Оп. І от он я, блядь. Made in Україна. Made in Україна, саме так, блядь.
Ми зрозуміли їхню тактику, що вони просто підповзають дуже близько, намагаються там закидати гранатами, цим, цією кількістю намагаються задавити. Ну, а так як ми козаки з яйцями, ми українці, ми цього не боїмося. І ми взяли їхню ж тактику. Ми до останнього чекали. Ну, саме тяжче це було, мабуть, перші дні хлопцям е, перебороти просто свою невпевненість в тому, що тебе намагаються стерти, там артилерією, танками. Але коли ти залишаєшся на своєму місці, чекаєш, чуєш їх, як вони там давай, давай, ползі, ползі, і чекаєш їх, хлопці починають відпрацьовувати масовано по слуху, тому що ти там не бачиш і ти не висунешся. І в цей час ми просто їх закидали гранатами. Їхньою ж тактикою, що вони намагались підповзти до нас, закидати нас, але ми їх зустрічали, і вони це вже десь, мабуть, на четвертий день зрозуміли, що в них нічого не виходить, вони просто е, танками е, ну, зрівнювали е, ті домівки, в яких ми знаходилися.
Нихуя себе, блядь. У меня аж вспышка полетела.
Здание, ну.
Русский мир. Вот такой вот Бахмут. девятнадцатое апреля две тысячи двадцать третий год.
Нихуя себе, блядь. Нихуя себе, блядь. Уходь, уходь.
Походу коригувала.
Станции, станции. Станции возьми. Прошиває здание.
Ложись, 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 ложись.
Сначала корректировка была бэха или чимсь, понял?
А все дырка. Мало пролетало, что там, блядь.
Бэха шила нахуй, бля.
А все ж видишь.
Ага. Сука, тварь еб. Але повністю, якби я людям зразу сказав, нам немає чого боятися, тому що потрібно трошечки включити якоїсь логіки і поняти, що танк знизу, він максимум зіб'є кришу.
І все. А решта все залишиться на своєму місці, не потрібно боятися, потрібно бути впевненим в собі. Ми їх там перебивали кулеметами, закидували гранатами, підствольними гранатометами, і вони просто вже по станціях перехоплення нам дружні наші сили потім е, давали, що вони кажуть, е, типу, ми вже боїмося туди йти, туди заїхали якісь акробатами, акробати з яйцями, які не дають нам навіть підползти.
На Запоріжжі тоді які там особливості зараз?
Степова місцевість, де сильно не укриєшся. У нас була одна з задач в районі населеного пункту П'ятихатки, де нам потрібно було також зайти, е, е, рознести, скажімо так, С П ворога. Е, ну, ми повзли, мабуть, годин десять. Просто передвигались навкарачки, повзли, тому що відкрита от, от така от місцевість, як тут, просто потрібно було повзти для того, щоб тебе не спалили. У них багато, дуже велика кількість дронів. Вони просто ними моніторять все. І от уже під кінець, мабуть, е, е, і за те, що чуть-чуть почало холодати, мені кажеться, вони просто нас спалили тепловізійними камерами. І над групою зависло три дрона, де зразу прилетіли дрони зі скидами, вони почали групу закидати, почали відпрацьовувати ЕГСами, мінометами. Я знаходився трошки далі на відтяжці. Е, ну, метрів там п'ятсот, можливо, від групи, де постійно йшов, ну, курірував їх, тому що вони повзуть, вони не бачать, куди вони повзуть. Я плюс-мінус е, дивився за цим, і вони коли зрозуміли, що їх хтось курірує десь на віддаленці, який бачить цю місцевість, вони просто почали артилерією розбивати всі посадочки, всі зазеленіння, де, скажімо так, на їхню думку, вони вважали, що там міг сховатися.
Оцей випадок про евакуацію пораненого вже знамените відео стало, коли F P V-дрон влучає поруч з машиною евакуації.
Це дуже, скажімо так, інтригуюче відео. Хочу відмітити водія Хаммера з позивним «Бройлер». Хлопчина реально з яйцями. Він просто молодець. Він е, заїхав до підерів, просто підніс, забрав своїх бойових побратимів і живими їх доставив назад.
Давай, давай!
Давай, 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 давай. Лена, ти мене чуєш? Брат, ти как? Бок прямий. Сука, прильот. Прямий в спину. Давай, братан!
Давай, топи, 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 сука, гашетку! Цілий, цілий!
Це бій, може статися м, що хочеш. Е, Зайшли ми попрацювати, скажімо так, в один із лісочків в районі населеного пункту Роботине, де пропланували і здійснили вогневий наліт на підські позиції.
По готовности. Открываем огонь короткими очередями.
І під час відходу потрапили на мінне поле, де один з моїх е, підлеглих е, втратив ногу. Ми надали йому першу домедичну допомогу, евакуювали його. Е, Ну, і знову ж, це війна. Під час евакуації ще один військовослужбовець е, не побачив також е, мінне поле і також втратив ногу.
Я на міну наступив!
Гена, як ти? Гена?
На міну наступив!
У нас триста, у нас триста. Время турникета семь часов.
Тянете?
Було дуже багато, е, скажімо так, е, різних нюансів, які сподвигнули мене на прийняття рішення іменно визвати машину уже під самий ніс підів. Тому що було велика відкрита територія, де вони просто нас би е, ну, рознесли артою, поки ми б евакуювали. А так е, машина швидко підлетіла, загрузилася і швидко уїхала. Ну, ви самі бачили, навіть та їхня їбуча еф пі вішка, вона не змогла нічого зробити, блядь, нашим козакам.
А водій нормально, ну, задачу цю сприйняв?
Водій е, сприйняв цю задачу так, як кожен військовий, є задача, її потрібно виконувати. І зараз же, після того, як він побув, він звернувся до мене з клопотанням, яке я підняв вище перед командуванням. Він зараз хоче працювати іменно вже в групі. Не водієм, а іменно в групі нищити цю підарсню.
Це момент під Роботине, що коли заходили там в якусь зеленку, то в принципі, що таке враження, що рой там цілий був, що так наскільки їх там концентрація велика була.
еф пі вішка, дрон! Ховайся!
Е, так, концентрація дуже велика. Ну, концентрація тому, що вони, в принципі, у них орлани це все літають, вони навіть вже на, на підходах плюс-мінус бачать, що є, з'являється якась активність. Е, і вони зразу ж плюс-мінус в ті райони, які вони виявляють для себе найбільш небезпечними, вони туди відправляють е, свої дрони і моніторять повністю все поквадратно. Бачите, вже до чого дійшла війна, що дрони також багато чого вирішують. Ударні дрони, розвідувальні дрони, вони також можуть перекрити якийсь процент роботи із тим, що ми збережемо життя та здоров'я наших підлеглих.
Чи мали досвід бойових дій до того, як почалося повномасштабне вторгнення, і як же прийшли до ССО?
З дві тисячі чотирнадцятого року, як почалося вторгнення підарів на територію України, проходив службу в одному з підрозділів Національної гвардії України «Омега». Зустріли навалу п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року бій в Семенівці, самий перший бій, де ми із Краматорського аеродрому виводили групу альфачів, які були без техніки. Ми прорвалися в Краматорськ, забрали їх і виводили їх в Ізюм.
Саня, проверь э, на два часа зеленочку, туда пусти маленькие. Аре!
Це наші пацани. З чотирнадцятого по зараз неодноразово приймав участь в бойових діях на різних містах та територіях України. До ССО по мобілізації мобілізувався, сформувався свій мінімальний колектив, де я, як командир цього підрозділу, побачив, що хлопці мотивовані, бажають, скажімо так, воювати. Вийшли на командування сімдесят третього центру, де приїхав заступник командира, провів з нами бесіду і відібрав нас як військовослужбовців для подальшого проходження служби саме в нашому центрі. В двадцять другому році приймав участь на Київщині, в Харкові приймав участь, ну і потім вже в складі сімдесят третього центру на Запорізькому напрямку.
Різниця Омеги і ССО, наскільки відчутна?
Я б сказав би, не дуже відчутна різниця в задачах, тому що зовсім інші задачі. Омега – це підрозділ, який більше е, був заточений для роботи в зданні, е, там, в місті, антитерор. Ну, можливо, що, скажімо так, допомогло мені, я більше на це, при навчанні свого підлеглого особового складу, я ставив на це більше упор.
А в ССО взагалі, ну, різноманітніші задачі, вплоть там зупинити підводну лодку на Дніпрі. А так, по підготовленості, по мотивованості, ну, це супер. Я горжусь, що я проходив службу в Омезі, і я горжусь, що я проходжу службу в силах спеціальних операцій. Є у мене боєць з позивним Прайс, і я е, командирів груп із їхніми е, операторами відправив е, на здійснення нальоту в L-образній засаді, де під керівництвом Прайса проходило вогневе знищення з кулеметів, де вони підповзли до противника, ну, ближче ста метрів, виявили його, бачили двох підпасів, які стояли. По готовності, це не було неконтрольована стрільба, нічого, це по готовності. Все, спостерігаємо противника. Він дождався команди, що всі оператори зайняли свої позиції, що всі оператори, хто по можливості знаходився під тими кутами, де могли бачити підарню. Йому доповіли, що готові. І по його команді було нанесено вогневе ураження. Просто це старший оператор, який повинен просто, скажімо так, ходити в групі, виконувати команди командира групи, але він може сам самостійно приймати рішення на виконання того чи іншого заходу по ураженню противника. Я гордий тим, що е, поряд зі мною знаходяться реально мужики. Мужики, які мають яйця, і мужики, які е, мають честь та характер відповідати друг за друга, які в жодному разі не бросять свого побратима, в якій би він ситуації не знаходився. От я горжусь даними козаками, які проходять службу в силах спеціальних операцій. Тому, ну, не кожному дано, навіть і не кожний захоче піти, ризикувати своїм життям, своїм здоров'ям, де потрібно багато здоров'я, де потрібно пронести свою зброю, своє Б К чи якогось рюкзака, а не дай Бог щось станеться не так, де будуть там триста-двісті твої побратими, і ти повинен зрозуміти, що в тебе повинно хватити цього здоров'я, витягти їх звідти.
Ебать. А ну тупо я платил, там тупо така дырка в плоті, да? Єбануться. Брат, як тобі день?
Люблю запах напалма по вечорам.
Геннадий, пару слов от места. Что, как дела, брат? Как тебе день сегодня? Я вражений. Ты вражений? Порядок, брат. Это вам не экономический фронт тримать, сука.
Яке послання Русі ти зробив би?
Вам всім пизда.